Вітаю, поламалась у мене силіконова лопатка. І клеїти я щось не хочу. Думав, думав, придумав таке. От у мене є лопатка. Ось так обрізати. По ширині така сама, тільки наждаком забрати товщину трохи і вийти сюди. Зараз буду пробувати. От я взяв болгарочку з кругом шліфувальним і нею все вийшло. Причому шліфував з одної сторони, бо подумав, що так воно буде крепше, якщо друга сторона буде така продовжатися. Все. Вже одягав. І от що вийшло. Все добре. Бачите? Все хорошо вийшло. Ну чому я е, робив це болгаркою? У мене є стаціонарний наждак, але їм так не вийде. Бо болгаркою виходить більш е, таке ювелірно можна робити. І от, наприклад, ніж. Я вже так, от бачите, який гострий кут, рівномірно по всьому. Це болгаркою. Зафіксував ніж, болгарку в руку взяв під одним кутом і провел одним движением. Так само і з цієї сторони. І тоді ніж тільки підтачуєш камушком, і все нормально ріжеться хорошо. А був він під тупим кутом заточений. І тупився на раз-два. А так нормально. Ну от, все. Таке сьогодні у мене трапилося. Дякую за перегляд. Далі буде.